Майже два роки тому Рада ухвалила закон про створення суспільного мовлення на базі першого телеканалу. Утім, об'єднання усіх державних структур, що мали б в нього увійти для подальшої трансформації в сучасний незалежний телерадіомовник, досі не завершене. Як і очікувалось, ідея наштовхнулась на саботаж на різних рівнях. Ми простежили, як реформу тягне вниз колись легендарний «Укртелефільм», що мав би також влитись у Суспільне. Виявилось, що останнім часом «Укртелефільм» замість кінозйомок взявся зводити житлові будинки та продавати квартири. Аж тут почалося судова тяганина за квадратні метри, продаж квартир своїм за готівку в обхід бюджету. Кіношники так загрузли в цих непрофільних темних справах, що відмовляються долучатись до Суспільного. У всьому цьому і доводиться тепер наводити лад проводителям реформи державного телебачення. Дивну історію з квартирами «Укртелефільму» розплутала Валерія Єгошина.
Цю будівлю національної телекомпанії називають «Олівець». Саме тут зберігаються архіви за десятки років, деякі на плівках та забутих касетах ві ейч ес. І саме тут має бути створений Центр суспільного мовлення України. Задля створення такого мовника всі обласні Т Р К, медійні державні організації та підприємства мають реорганізуватися в філії та приєднатися до Національної телекомпанії України. Вона вже згодом має перетворитися на публічне акціонерне товариство Національна суспільна телерадіокомпанія України, сто відсотків акцій якого належатимуть державі. Принаймні, так мало б бути за законом.
У нас були всі шанси, всі, ну, було все, щоб на перше січня дві тисячі шістнадцятого року ми зробили суспільний мовник у вигляді публічного акціонерного товариства.
Однак суспільне мовлення і досі не створене. Одна з причин – студія «Укртелефільм», яка мала б приєднатись до національної телекомпанії, цього так і не зробила.
Возникла непроходимая проблема в, на пути создания суспільного мовника, что одна из предприятий, которое должно войти в состав эн тэ ка у, это дочернее, э, державное підприємство «Укртелефільм», саботирует этот процесс всяческими способами.
Легендарна студія «Укртелефільм» створена у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. За цей час тут зняли сотні художніх, тисячі документальних та музичних фільмів. На студії знімали фільми про Чорнобиль та Роксолану.
Ты требуешь невозможного, сердце мое.
Почему невозможного?
Останнім часом фільмів тут знімають все менше, натомість перейнялись непрофільними справами, здають приміщення в оренду та навіть ініціювали будівництво житлового комплексу. Журналісти програми «Схеми» вирішили поспілкуватися із працівниками «Укртелефільму», аби з'ясувати, чому вони роблять все, щоб не вливатися в нову структуру, тим самим гальмуючи її створення. Разом із головою комісії з реорганізації державного підприємства «Укртелефільм» Оленою Любченко приїхали на студію. Виявляється, там хазяйнує старе керівництво та комерційний канал.
Что нужно? Нам нужно открыть павильончики.
Только от разрешения многого канала.
Не можемо зв'язатись навіть з названим керівництвом.
Це державне підприємство.
Ми не можемо зайти до керівництва.
Кто ж сказал?
Охоронець.
Значит, не можете.
Згодом до нас вийшов старий новий керівник колективу, режисер Олег Бійма. Він каже, що на підприємстві страйкують.
Страйк, тому що е, е, тут були представники Верховної Ради, Комітет свободи слова і інформації, і вони прийняли рішення, тобто це було рішення пані Вікторії Сюмар, от, щоб уладнати цей конфлікт з боку Укртелефільму, і е, їх мають підтримати чи не підтримати Держтелерадіо України.
Ну а поки «Укртелефільм» заробляє наданням площ для комерційних каналів. Цікаво, що за документами це не оренда тридцять відсотків прибутку, від якої має йти в держбюджет, а надання технічних послуг. Але пані Любченко каже, що через таке хитре формулювання ці тридцять відсотків насправді до бюджету не надходять.
Вони мають якийсь прибуток від діяльності, але прибуток вони дуже жаль, але вони отримують не від господарської діяльності статутної, створення фільмів, а від здачі в оренду відповідним підприємствам новий канал, там сто відсотків орендує площі.
Проте ми виявили, що надання своїх приміщень в оренду – це не єдиний спосіб, за яким державне підприємство отримує позабюджетні гроші. Більше того, виявлені нами факти можуть бути головною причиною того, чому «Укртелефільм» не поспішає зливатися з майбутнім Суспільним.
Здесь на территории Укртелефильма построили два больших жилых дома. И, как я понимаю, трудовой коллектив ожидает получить какие-то квартиры в этих домах. И они очень боятся, что вот это вот слияние с эн тэ ка у, создание э, суспільного мовника в результате приведет к тому, что они лишатся вот этих омріяних квартир.
Входження до публічного акціонерного товариства «Національний суспільний телеканал» означає, що все майно його складових організацій має бути описане, інвентаризоване і зафіксоване. Після цього його продаж буде заборонений законом. Отже, «Укртелефільм» з його квартирами більше не зможе сам займатися продажем квадратних метрів.
Згідно закону про суспільне телебачення і радіомовлення, Відчудження будь-якого майна без погодження Кабінету міністрів забороняється взагалі, в принципі. Тобто щось продати вони не зможуть.
Укртелефільм розташований на мальовничому березі Русанівського каналу. Краєвиди, які відкрилися з територій, отриманих від міськради для ведення господарської діяльності, тобто для створення фільмів, повинні надихати на творчість. Але тут чомусь не фільми знімають, а займаються будівельним бізнесом. У дві тисячі четвертому році Укртелефільм домовився із ЗАТ «Інтерінвестсервіс» разом побудувати адміністративно-житловий комплекс на вулиці Туманяна, п'ятнадцять А. Державна студія зайнялася отриманням землі від міста, а «Інтерінвестсервіс» – власне будівництвом. У дві тисячі п'ятому році Київрада таки виділила під це півтора гектара землі. Кіношники та забудовник «Інтерінвестсервіс» розподілили між собою майбутні площі. Укртелефільм отримав собі право на вісімдесят квартир. Більшість, а це більше п'яти сотень квартир, відійшла забудовнику. Ще до здачі в експлуатацію студія швидко продала двадцять вісім квартир фізичним особам, а ще двадцять вісім віддала на баланс міста в якості плати за землю. Але згодом всіма восьми десятками квартир Укртелефільму, навіть вже проданими, заволодів забудовник і одразу продав їх фірмі «Сілтек», спорідненій, як ми з'ясували. Схоже, для того, щоб швидше сховати кінці у воду. Обібрати Укртелефільм вдалося завдяки суперечливій довіреності на розпорядження квартирами, підписаній колишнім керівником Укртелефільму Віктором Петренком. Ось ці квартири незаконно забрані в Укртелефільму. Наразі продовжується судова тяганина по всіх інстанціях. Тому наразі продати ці квартири, як планувалося, на студії не можуть. А якщо Укртелефільм приєднається до Суспільного, то потім відчуження будь-якого майна буде заборонено. Аби з'ясувати, чи був цей договір фіктивним, ми хотіли запитати в представників Сілтеку, чи заплатили вони шістдесят дев'ять мільйонів гривень за отримане майно і чи встановлювали вони частку Інтерінвестсервісу, коли купували майнові права на квартири Укртелефільму. Але фірма не подає ознак існування.
Я не знаю, честно говоря. А чем они занимаются?
І хоч з одного боку Укртелефільм видається тут жертвою обставин, насправді все ще гірше. Ми виявили, що кіношники ще й примудрилися крутити схеми із цими квартирами. І, схоже, світло, що проливає на них необхідність вливатися у Суспільне, це те, проти чого вони чинили цей саботаж. Продавати квартири на Укртелефільмі вирішили особливим чином. Частину грошей брали готівкою, яка не відображалась на рахунках державного підприємства. Ми знайшли одного такого покупця, який купив квартиру в Укртелефільму. Він розповів, як поза касою проводилась оплата.
Центр продаж, это компания «Астон», э, рекомендовал, естественно, как-то больше купить квартиру у застройщика, у компании «Укртелефильм», которая вроде государственная компания, и это имело какой-то вес, и тем более там на пятьдесят долларов за квадратный метр было дешевле.
За вигаданою схемою вартість одного квадратного метру ділилася на дві частини. сімдесят п'ять відсотків офіційно йшло в касу «Укртелефільму», а ще двадцять п'ять відсотків покупець віддавав готівкою приватній фірмі, якій підрядив «Укртелефільм», нібито за послуги підбору потрібної квартири.
Они сказали, что вы не волнуйтесь, мы выдадим соответственный кассовый чек от руки для вашего спокойствия. Потом мы выходим из кабинета, и представители Укртелефильма, и они остаются в нем.
Тож покупці, які купували квартири в «Укртелефільму», а зрештою залишились без них через договір «Укрінвестсервісу» та «Сілтеку», наразі теж чекають рішення судів. Так, як і самі кіношники, які гальмують створення Суспільного через майнові спори, адже згідно закону про суспільне відчуження будь-якого майна без погодження Кабінету міністрів забороняється взагалі. Але коли закінчаться суди, які отримують все нове і нове продовження, невідомо. На підприємстві ж кажуть, що чекають на зняття арешту з квартир тільки задля благих цілей. Насправді ж до Суспільного хочуть.
Треба ж е, взяти гроші для того, щоб розрахуватися з колективом. Якщо взяти три кімнати квартири, то це шість мільйонів. Плюс податки, це якраз вистачить сім квартир. Но ми сподівалися, да, що ми все-таки за це купимо техніку. От, ми ж дійсно хочемо перейти в ПАТ.
Супротив працівників привів до того, що фактично через майнові спори держпідприємства вирішити проблему вже неможливо без владного втручання. Дійшло до ідеї змінити закон.
Ми фактично зараз змушені зносити оперативно зміни до закону про суспільне мовлення, щоб створення суспільного мовлення не залежало від Укртелефільму, а Укртелефільм був долучений потім вже постановою Кабінету міністрів.
Правда, ухвалення змін до закону під «Укртелефільм» провалилося. Але на студії все ще сподіваються, що таки зможуть уникнути приєднання до ен те ка у.
Нас це абсолютно влаштовує.
Але ж в першому читанні він не пройшов.
Ну, він, це було сигнальне читання, це було, це було пробне, воно не остаточне. І ми чекаємо все-таки розумного рішення. І
Створення суспільного телебачення, незалежного ані від цензури влади, ані від власника олігарха, було однією із вимог Революції Гідності. Така ідея наштовхнулась на саботаж старих кадрів по всій країні. І «Укртелефільм», який колись знімав відомі фільми, яскравий цьому приклад. Його працівники погрузли у своїх шкурних майнових навколо корупційних питаннях і тягнуть у це болото усе суспільне мовлення.